Можливості медиків з України, які працюють в Польщі. В останні роки потреба у медичних працівниках у польських медичних закладах вона значно зросла. Еміграція лікарів. Багато польських лікарів вони просто виїжджають за кордон у пошуках кращої роботи та вищих заробітків. Дефіцит випускників. Кількість випускників медичних спеціальностей вона не вистачає у відповідності до зростання потреб у цій спеціалізації. У зв'язку з цим польські медичні заклади вони дедалі частіше шукають кваліфікованих лікарів і спеціалістів за кордоном, зокрема з України. У 2022 році міністр охорони здоров'я дав дозвіл на роботу в Польщі для 2710 лікарів з-за кордону. І понад 80% цих дозвілів вона становила дозвіл для саме українських лікарів, для лікарів з України. А у 2024 році міністр охорони здоров'я він видав позитивні рішення щодо роботи на території Польщі для 3990 стоматологів і лікарів з України. Заробітна плата лікарів. Лікарі, які працюють у Польщі, вони заробляють значно більше, ніж в Україні, бо середня заробітна плата лікаря в Польщі вона становить близько 10 тисяч злотих на місяць, тоді як в Україні заробітна плата вона становить в середньому до 15 тисяч гривень, що відповідно лише 1500 злотих. Це означає, що лікарі в Польщі вони заробляють набагато більше, ніж лікарі в Україні. Вимоги до знання мови. Щоб працювати лікарем у Польщі, необхідно мати сертифікат, що підтверджує знання відповідно польської медичної мови на рівні B1, виданим акредитованим закладом. Знання медичної польської мови є ключовим для того, щоб ефективно спілкуватися з пацієнтами у лікарнях. І Manzura Lingua Akademia, ми спеціалізуємося, власне, на викладанні медичної польської мови для лікарів та стоматологів. Наші курси вони адаптовані під професійні потреби, які включають інтенсивні курси польської мови, підготовку до мовних іспитів та підтримку у підготовці документів. Наші методики вони базуються на багаторічному досвіду, який перевірений на різних учнях. Зроби перший крок до своєї кар'єри у Польщі у Manzura Lingua Akademia. Зв'яжися з нами, щоб дізнатися більше цікавої інформації про наш курс.